Від Матея Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними, і вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце і час минув вже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба, не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І велівши народові сісти на траву, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, благословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбиралося кусків, що зосталося дванадцять кошів повних. Тим же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів війти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як же настав вечір, підійшли до нього учні і кажуть: пустинне це місце, і час уже минув. Відпусти людей, хай підуть, візьмуть собі якоїсь поживи. Дайте ви їм їсти. Ми завжди звертаємо на цю увагу, і я неодноразово звертав увагу на, на те, що як Бог примножив хліби, скільки кошиків лишилося, наскільки Бог щедрий, милосердний, багато дає всього більше, як треба. Але я сьогодні хочу звернути вашу увагу трохи на друге. Все, що робить Господь Бог, воно є досить, знаєте, має місце і в матеріальному світі, і в духовному світі. Я би хотів з вами сьогодні поговорити про, про той такий духовний аспект, так?
Неспроста там чомусь п'ять хлібів і дві риби. Знаєте, було б ліпше п'ять риб і два хліба, бо якось би було правильніше, так? Але тут йдеться про трохи другий символ і іншу символіку. П'ять хлібів – це отих п'ять п'ятикнижжя Мойсея із Тори, так? Старого Завіту. А дві риби – це є поєднання Старого і Нового Завіту, пророків Старого і Нового Завіту. І коли Господь сказав слова, що сьогодні це звершилося в ухах ваших, і так Господь Бог узяв оці п'ять хлібів, дві риби, воздав Богові хвалу, об'єднав це все. Христос об'єднав Старий Новий Завіт, взяв, примножив його і роздав, і каже учням: дайте людям. І те, що Господь Бог нам залишив у спадщину, от, і П'ятикнижжя Мойсея, і Старий Новий Завіт, Євангеліє, все, все, що ми маємо, чуєте, каже Господь, п'ять кошиків, дванадцять кошиків зібрали з того, що лишилося. Було п'ять хлібів і дві риби, а назбирали дванадцять кошиків. Не таких кошиків, як Пасху світити, а таких кошиків великих, як худобі дається їсти, як хто знає. Дванадцять кошиків назбирали. Тобто ту божественну науку учні примножили. Бо йдеться про п'ятикнижжя Мойсея, символічно п'ять хлібів. І дві риби, пророків Старого і Нового Завіту. І все це Бог взяв в свої руки, якби підказав, підкреслив, що я все об'єдную, все сходиться в мені. Я примножую, каже Господь. В мені все звершилося. Закон і пророки. І коли ми слухаємо, що п'ять тисяч народу нагодував хлібом і рибою, крім того, що люди наїлися, ще треба розуміти духовну сторону оцього чудесного накормлення людей. Бо зверніть увагу, що вони допізна сиділи там, слухаючи Слово Боже, яке для них мало таке значення, що вони перебороли самий сильний такий людський інстинкт, що треба було їсти.
І ніхто не обернувся, не пішов. Може, там хтось і повернувся і пішов, але про це Святе Письмо не каже. Значить, там пішло якесь, може, один-два чоловіка. Хтось, може, якась мама прийшла з малою дитиною та й понесла її додому, годувати там чи як. Але решта всі лишилися. Тобто, наскільки Слово Боже знайшло місце в цих людях. І іменно для таких людей Господь Бог і примножує. Чуєте? Не для тих, що прибігли і ще сі не віддихали. Що, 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 що він там каже? Що він там каже? Не для таких. А для тих, що слухали і заслухалися. За тих, що слухали і прийняли. До тих, які почули Слово Боже, утвердилися у вірі. Бо віра через слухання. Через слухання. Якби вам показали чуда, але ви б нічого не чули і не знали, ви б навіть не здивувалися. Або здивувалися, знаєте, як десь у цирку на виставі, коли виходить фокусник, щось там показав, ви такі «Вау!» І все. Але коли ми говоримо про учнів, які прийшли до Ісуса, які сказали: Господи, ми підемо за Тобою. Він покликав, і вони пішли. І коли ми говоримо про тих, що прийшли до спасіння і почали слухати Бога, спочатку з цікавості, а потім вони почали розуміти. У них в голові почала складатися якась схема, логічне довершення всього Божого задуму. Так, десь щось було незрозуміло, десь щось було взагалі незрозуміло. Тому Бог каже, заповніть усі ті порожнечі своєю вірою. Довіряйте мені, каже Господь. Якщо я для вас авторитет, каже Ісус, довіряйте мені. А довіряючи мені, каже Ісус, ви укріпляєте свою віру, ви заповнюєте всі ті речі, які не можете пояснити. І з кожним часом Господь Бог буде вам відкривати більше і більше глибини Божої, Божої премудрості і Божого задуму. Господь Бог примножить вам отих п'ять хлібів і дві риби, не так, як тим людям, що прийшли дві тисячі років тому назад, взяли кусок хліба і рибу. Але нам Господь Бог примножить, якщо взяти символічно цих п'ять хлібів, як п'ятикнижжя Мойсея, і дві риби, як пророки Старого і Нового Завіту, то Господь Бог примножить вам, якщо ви будете приходити до церкви, як ви будете слухати Слово Боже, як ви будете захоплюватися Словом Божим, як ви будете занурюватися в Слово Боже, настільки, що для вас навіть не важно буде поїсти, наскільки, що для вас навіть не важно буде, що ви змучилися чи ні. Іменно тоді Господь Бог примножить у вас всю ту науку, все те, що Він приготував і довершив в собі, зібрав у собі все, підняв до Бога і показав: Господи, благослови оце, бо хочу дати це їм. Дати, поєднуючи все в одному. І тому вся наука, все, що було до Христа, об'єдналося у Христі. І П'ятикнижжя Мойсея, Старий Завіт, Новий Завіт і пророки Старого і Нового Завіту. У Господі все довершилося. В Ісусі Христі все сповнилося. Ісус Христос вознісся на небо, зіслав нам Духа Святого, який зійшов на церкву, і церква почала жити. Не існувати, просто стояти як будова, а церква була вдихне, Бог вдихнув в неї життя через Духа Святого. І та синтеза всього вчення, всієї підготовки, бо Старий Завіт – це весь, це є час підготовки до приходу Спасителя. І Христос у собі те все довершив, приніс себе в жертву і зсилає нам Духа Святого, який оживотворяє церкву Христову, в якій є життя. І кожен, хто приходить до тої церкви, черпає життя настільки, наскільки з якою посудиною приходить. Від чого залежить та посудина? Це наскільки ваша душа є готова, наскільки душа ваша глибоко прийняла Ісуса, наскільки глибока ваша посудина, з якої ви можете черпнути ласки Божої. Тому кожен ваш похід до церкви – це є збільшення глибини вашої духовної посудини. Бо ми є храм Духа Святого. Ми є посудина, з якою приходимо до Бога, і Бог нас наповняє божественною благодаттю. Будьте гідними і достойними того, хто нам дарував спасіння. Будьте гідні і достойні тої ласки, яку Господь Бог на нас зсилає. Будьте, будьте тими глибокими золотими чашами, у які Господь Бог уливає свою благодать.
Будьте тими, хто захоплений Словом Божим, бо іменно таким Господь Бог і примножує хліби, примножує рибу, примножує всі дари, які для нас приготував. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!